Видалити груди, щоб врятуватися від раку. Ви ж пам'ятаєте, так вчинила Анджеліна Джолі, мама якої також померла від цієї хвороби. Жовтень – місяць інформування про рак грудей, і сьогодні ми поговоримо про міфи довкола цієї недуги, як її діагностувати, як лікувати, а також про історії відомих людей, які жили і живуть з цією хворобою. Мене звуть Ольга Читайло, зараз все розкажу, а поки підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайки. Отже, ставлення світу до раку грудей змінила американська кіноактриса Ширлі Темпл Блек. І це перша відома жінка, що публічно заявила про рак грудей фактично з лікарняного ліжка. До сімдесятих жінки хворіли по-жіночому, і якщо пухлина перемагала, то вмирали, як казали, після тривалої хвороби. А повідомляти відкрито про свій діагноз було непристойно. І суспільство всерйоз вважало, що рак може бути заразним і поширюється від людини до людини. У сімдесяті також жінкам часто видаляли груди, навіть не попередивши про це. Умовно, пацієнтка могла прийти до лікаря для біопсії, а коли приходила до тями після наркозу, виявляла, що хірург видалив всю молочну залозу, і вважалося, що такий підхід більш ефективний і менш стресовий для жінок. Але Ширлі Темпл заявила, що це неприпустимо, і наполягала, щоб їй зробили просту мастектомію, операцію, при якій видаляється тільки тканина молочної залози. На той момент лікарі переважно оперували радикально, але Ширлі Темпл Блек зробили просту мастектомію, і через два роки після операції виявилося, що ця операція не поступається радикальній з точки зору результатів лікування. Окрім того, ще одна жінка, жінка президента США Джеральда Форда, Бетті Форд, також у сімдесятих відверто зізналася, що вона хвора на рак молочної залози, і відкрито вона заявила про це світу. А також вона одна із перших спробувала, пройшла хіміотерапію, яка покращує результати після лікування. Власне, серед тих, хто успішно пройшов лікування, також Олівія Ман, вона пережила мастектомію після ранньої діагностики, співачка Кайлі Міноуг, яка активно займається просвітницькою діяльністю, акторка Синтія Ніксон подолала хворобу завдяки вчасній діагностиці і стала послом фонду боротьби із раком грудей. Співачка Лінда Євангеліста також була діагностована на рак молочної залози. Але попри те, що, власне, ці жінки, публічні жінки, багато зробили для того, щоб інформувати про цю хворобу, спростовувати міфів, міфів доволі багато. І ми от, власне, нарахували декілька. По-перше, рак молочної залози, кажуть, буває лише у жінок старшого віку. А також часто говорять, що підвищений ризик мають лише ті жінки, чиї близькі родичі хворіли на рак молочної залози. Ще один міф, що це жіноча хвороба, це не жіноча хвороба лише. А також кажуть, що мамографія шкідлива, бо це радіація. А ще один міф – через біопсію рак може поширитися. І, власне, детальніше про те, де міф, а де правда, як лікувати, як діагностувати цю хворобу, ми говоримо з хірургом-онкологом Маркіяном Фецичем.
Перший про спадковість, що це хвороба тільки спадкова. Це не відповідає дійсності. Якщо взяти всі випадки раку молочної залози, то статистично приблизно десять-п'ятнадцять відсотків з них будуть пов'язані зі спадковістю, а відповідно майже вісімдесят п'ять відсотків будуть пов'язані не з спадковістю. Тобто цей перший міф розвіює. Другий про те, що це характерно для старших жінок. На жаль, ситуація дзеркальна. На сьогоднішній день це один з видів раку, який дуже часто трапляється в молодих жінок від двадцяти років. Тобто загалом статистика така вікова, ми можемо підсумувати, що випадки раку молочної залози молодіють. Все більше і більше пацієнтки в віці і двадцять, і тридцять, ну, до сорока років в них виникає рак молочної залози. Якщо ще років десять тому це була більш така рідкість, то на сьогоднішній день це дуже багато пацієнтів. А третій міф, про який ви згадували, це те, що рак виникає, власне, від травм. Він пов'язаний з такою побутовою історією, що дуже часто жінки багато років не обстежуються, а потім після якоїсь травми в побуті вперше за багато років ідуть до лікаря. Під час цього обстеження, огляду, ми можемо виявити рак. Коли ми говоримо про міфи, пов'язані з біопсією, то під цією одною назвою ми маємо на увазі багато різних видів цього, цієї діагностичної процедури. В нас вона буває тонкоголкова, товстоголкова, інцизійна, ексцизійна. Але, ну, найпростіше такий міф, так, пов'язаний з тим, що коли нам треба взяти шматочок пухлини для дослідження, то ми цим самим призводимо до її швидкого росту і поширення в організмі. Тому біопсія є обов'язковою, і жодних досліджень, які би показали, що цей діагностичний метод призвів до того, що там доброякісна пухлина стала злоякісною, або внаслідок цього злоякісна пухлина стрімко почала метастазувати. Такого немає. Тобто це більше про людський страх загалом перед цією процедурою. Вона в вмілих руках також безболісна, тому що виконується зі знеболенням. Жінки часто відмовляються від цього обстеження, бо, наприклад, переконані, що під час цього обстеження отримують велику дозу опромінення. Це так не є, доза насправді в сучасних приладах невелика. І так, ну якщо вже так деталізувати, то е, оце радіаційне навантаження е, під час однієї мамографії це чотири десятих мілізіверта. Е, по-перше, можна згадати, що в нас завжди є фонове таке радіаційне навантаження, тобто просто живучи в наших реаліях сучасного світу, е, це дорівнює там тому навантаженню, яке будь-яка людина отримує приблизно там за сорок-п'ятдесят днів. Чи, наприклад, політ на літаку – це також те, що несе підвищене навантаження, але, ну, погодьтеся, ми не чули, щоб хтось відмовлявся від перельоту там трансатлантичного, бо це дуже буде велике навантаження. Тому це перебільшено, і ця доза не, не є аж такою небезпечною.
Ну і, власне, щодо профілактики. Анджеліна Джолі, як я вже і казала, видалила груди, не лише груди, а яєчники та маткові труби у тридцять дев'ять років. Вона заявила, що лікарі їй це порадили зробити, тому що, за оцінками медиків, у неї було вісімдесят сім відсотків ризику розвитку раку молочної залози та п'ятдесят відсотків ризику розвитку раку яєчників, якщо їй не проведуть цих операцій. І, власне, наскільки ця операція може допомогти? Слухайте хірурга.
Такі операції загалом виконуються в Україні все більше і більше свідомих жінок, які не хочуть жити з високим ризиком і надіятись, що, можливо, вони потраплять в оці от двадцять відсотків, бо шанси не на користь пацієнток, набагато кращий варіант виконати таку операцію. Тут є певні нюанси, тому що якщо це молода жінка до сорока років, то на першому етапі ми пропонуємо лише операцію на молочних залозах. Не треба відразу видаляти яйники, як було в випадку з Анджеліною Джолі. Можна абсолютно народжувати дітей за бажанням. І, відповідно, вже етап, який пов'язаний з яйниками, бо ризик раку яйників також сильно збільшується, виконувати вже в віці понад сорок років. Це не треба все робити одномоментно. Ця операція передбачає, що ми залишаємо шкіру і сосок, а видаляємо повністю всю паренхіму молочної залози. На її місце одномоментно встановлюємо імплант, тобто чисто з естетичної точки зору результат після операції дуже часто кращий, ніж був до операції. Ми можемо вибрати бажаний об'єм, бажану форму, і залишається зовсім невелика частка тканини, в якій потенційно може виникнути рак. Наприклад, це позаду соскова ділянка. Тобто ми не можемо сказати, що ця операція зменшує ризик зовсім до нуля, але це якийсь один відсоток або, ну, дуже рідкісні історії. Тобто це значно нижче, ніж в групі загального ризику, де він от в межах там десяти-дванадцяти відсотків.
Ну, власне, чому Анджеліна Джолі зробила цю операцію? У неї виявили мутацію у гені бі ар сі ей один. Також є ще ген бі ар сі ей два, поломка якого також може спричинити виникнення хвороби. Як працюють ці гени, якщо немає поломки, розповідає генетик Дмитро Шапочка.
Це мутації в генах онкосупресорах, тобто тих, які, так скажімо, В нормі гальмують е, канцерогенез системи репарації. Система репарації – це така служба Д С Н С, різні служби Д С Н С, які лагодять різні поламки в Д Н К. Грохнули там підстанцію, там підстанцію, там підстанцію, і якщо не буде кому їх лагодити, все, світла не буде. І це ставить клітиночку на шлях канцерогенезу.
Ну, власне, як дізнатися, чи є у вас ця поломка? Треба зробити спеціальних тест, їх є два види – аналіз крові та аналіз пухлини. Ну, як ви вже зрозуміли, пухлину аналізують у тих, хто вже хворий і кому зробили операцію. І цей метод є точнішим, адже визначає не лише спадкові мутації, але також набуті мутації, і це вже є опція для лікування. Аналіз крові підходить тим, якщо в кого хвороби немає, але хто хоче дізнатися про ризики. І торік ми побували у лабораторії, де роблять такі тести. І от що нам там розповіли.
Якщо, наприклад, мама або тато носії, дітям обов'язково перевірятися, тому що можна бути носієм такої мутації, особливо якщо ми кажемо про молочну залозу. Є певні перерахунки, які ми використовуємо, щоб зрозуміти ризик розвитку онкології. Якщо пацієнтка носій цієї мутації, то в неї ризик розвитку вісімдесят відсотків.
Отже, власне, це те, про що повідомила Анджеліна Джолі, що у неї високий ризик розвитку раку грудей та раку яєчників через ці поломки, які вона має. Що потрібно робити для того, щоб не пропустити хворобу? Рекомендації лікарів такі: якщо до двадцяти одного року вам, то краще проходити У З Д. Якщо вам до сорока років, то можна просто регулярно відвідувати мамолога, але не обов'язково регулярно проходити мамографію. Після сорока років раз у рік потрібно робити мамографію. Якщо жінці вже понад шістдесят п'ять років, мамографію потрібно робити кожні півроку. Ну і для того, щоб жінки знали, що робити, який алгоритм дій, що їх очікує, якщо виявили хворобу, необхідні, власне, масштабні інформаційні кампанії. В Україні такі також відбуваються. Зокрема, наприкінці вересня відбувся забіг Race for Care. Це, власне, забіг, який спрямований на те, щоб привернути увагу до раку грудей і також зібрати кошти на лікування тих, хто зараз є в діагнозі, збирають кошти на ліки, які не покриває держава. Тобто частину ліків держава покриває, але є таргетна терапія, яку держава не покриває, і цього року участь у цьому забігу взяло понад сімсот учасників. Власне, прошу послухати.
Це найбільший захід в Європі, присвячений підтримці жінок з раком грудної залози. Надаємо жінкам, з, які живуть з раком грудної залози, які проходять лікування, надаємо підтримку. І також важливий елемент – ми збираємо кошти, ми фандрейзимо на лікування. Ми також продовжуємо збирати на препарати для лікування метастатичного раку молочної залози, які не покриваються державою.
Ну, наразі зібрали понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень, але оскільки місяць інформування жовтень, то впродовж цього жовтня продовжують збирати кошти. Ну і не забувайте проходити огляди для того, щоб на ранніх етапах виявити хвороби. Алгоритм дій ми вже розказали. Також підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. І будьте здорові!